Давайте відійдемо так.
А чого ви відходите?
Саме були на Майдані.
Да.
Але, ви розумієте, деякі були на Майдані, там просто постояли, пофотографувались, подивилися, да? І сказали, от придурки. А деякі допомагали, да? Деякі люди приїжджали, туди привозили противогази з вашої служби вже.
Це ви хочете як? За мене розповісти?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, де?
Ні. Чи ви, якщо ви мене склоняєте к сожительству, от, то я вам хочу сказати, що у мене є переконання як людини, як українця, як патріота.
Так.
От. І відповідним чином я вам хочу сказати, знаєте, можна показувати синяк на грудях там, про те, що там свої заслуги і все остальне.
Так. Правильно.
От. А можна робити конкретні справи.
Правильно, так.
То я вам хочу сказати, що конкретні справи, то ми їх робимо дуже добре. І нас належним чином люди оцінюють. От.
Да.
І відповідним чином інші питання, от, стосовно і реформування нашої служби, і все.
Правильно.
От.
І є, знаєте, от, я вам не дорозповів.
То, ну, так, доброго дня.
Так от, а є такі люди, які підвозять техніку, аби полівайки заправляли, людей поливали в мінус 15.
Угу. Ну. Да. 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 А если, я за вами повністю згоден, але цим повинні займатися відповідні служби.
Да. Ні, ви знаєте, у нас немає надії на відповідні служби і у нас немає часу чекати. Я хочу жити в нормальній країні і хочу змінити її сьогодні.
Я також. Я вам скажу більше, що ми...
І сьогодні ми у вас... Дослухайте мене, будь ласка, я ж вас не перебиваю.
Ви на мене не кричіть, давайте ви трошки тихіше говоріть, от, я дуже хорошо чую.
Ні, я просто... Да. Дивіться.
Значить, дивіться, у нас на сьогоднішній день, ну так правильно, тому що я вас почув.
Ні, ви мені не даєте сказати. Правильно?
От. Ви мені скажіть, мета ваша, ви прийшли сюди попіаритися чи...
Щоб не було
Да.
Я за вами повністю згоден.
корупції у вас. Щоб ви не крали гроші в бюджеті.
Я не крав.
Ваше міністерство, а можливо і ви.
У мене нема міністерства.
Можливо і ви.
Служба ваша.
Значить, по-перше, значить, да, по-друге, давайте перед тим, як...
Служба, так. Було міністерством, правда? Скажіть, будь ласка, чому Недобитків досі не звільнений? Що сталося? Де він зараз?
Значить, послухайте.
У нього є російський паспорт? Чому ваш підлеглий, за якого ви маєте нести відповідальність, чому він не звільнений
Ну, я прочитав, я все прочитав.
Ви наш лист
досі?
Я, звісно, отримав.
отримали вчора, да?
От, я все уважно почитав, от, і не треба на мене кричати, я ще раз кажу,
Супер.
Чому ви?
я дуже гарно чую.
Я не кричу.
Значить, слухайте сюди.
Знаєте, я кричу набагато громче.
Я керуюсь тільки одним вимогом закону. Тільки одним я керуюсь. От. І якщо буде він за вироком суда признаний осудний по цим питанням, то відповідним чином, значить, моя думка і мій самий головний меседж, коли я проводив, ви дуже багато питань, давайте по ходу поступлення.
А де він зараз знаходиться? На це питання ви не будете відповідати?
Значить, і ще раз я вам кажу, давайте ви задали одне питання, ви хочете почути відповідь?
Ваш підлеглий, де він зараз? Я вже почув, я зрозумів.
Давайте, у нас часу багато.
Ваша відповідь така, що поки суд не визнає його винним, ви не будете його звільняти.
Ви нічого. Значить, я ще не закінчу, дослухайте, будь ласка.
Тобто докази, які СБУ знайшло у нього, коли його заарештували,
Значить, слухайте сюди. Якщо ви хочете мене забалакати, то я дуже-дуже гарно, гарно, гарно це саме.
а якщо ви хочете на мене насідати отак от вашою кепкою, то у вас теж нічого не вийде.
Ну, то я вам хочу сказати, давайте, наверное, ми поміняємо риторику.
І поведемо русло в конструктив. Значить, да, в конструктив.
Давайте, в конструктив. Де ваш підлеглий?
Значить, і ви задали ще раз, значить, давайте так.
Просте питання.
Якщо ви задали одне питання, то почуйте, будь ласка, відповідь. І послухайте мій меседж.
Так, давайте.
О,
Меседж. Меседж це що?
значить, ну, ви знаєте, або вам потрібно навчитися. Я зараз їхав на Чернігів і з шаною повагою до Автомайдану, я думав, що тут серйозні люди. Я розвернув машину і приїхав сюди. Тому що там проводяться зараз дуже серйозні заходи. От, значить, на рахунок того, що де мій підлеглий, ви задайте питання правоохоронним органам.
Сергій Станіславович, відходимо від теми.
А ви не знаєте, де ваш підлеглий, якого ви призначили?
От. Значить, мені...
Ви разом працювали, так?
В смислі, що значить разом з ним працювали?
З ним. Я не знаю, яке може тут уточнення.
Сергій Станіславович, дозвольте.
Ви знаєте, ви представтесь для початку.
Працювали чи не працювали? В одному... Я Сергій Хаджинов. Так, а ви?
Сергій Хаджинов, дуже приємно. А у мене тут все написано.
Сергій Станіславович Бочковский. Сергій Станіславович, щоб у нас просто не було дуже багато тесту, я вам скажу, значить,
Да, саме так. Да.
Дивіться, це моя візитна картка.
ми до вас особисто зараз.
Я не маю, на жаль.
Сергій Станіславович.
Такий собі смотрящий, і сказав, я твой смотрящий.
О!
Бачите? О.
Анкетку, будь ласка, анкетку.
А
Треба заповнювати. Візьміть, будь ласка.
після того я розвернувся і пішов, тому що в мене було 27 років, і я вислуги, і мені було не цікаво, будемо казати, там якісь випробування долі на рахунок погрози, все таке інше. Я розвернувся, поїхав додому.
Зрозуміло, Сергій Станіславович, ви можете їхати на Чернігів, бо ви вже, да.
Ну, от. А тепер, ні, я не буду їхати на Чернігів, тому що ви мені задали питання і не почули відповіді.
Чому? Там же чорнобильці. Ні, ми не будемо чути відповідь. Нам потрібен офіційний лист, розумієте?
Ні, так я... Лист чекайте, лист обов'язково ви отримаєте.
Все, що ви зараз нам розповідаєте тут. Супер.
Я вам скажу більше, коли навіть ви значить, зверталися з проханнями там палатки і все остальне, ми жодного разу не дали відмову.
Да.
До речі. Не тільки нам.
І коли ми ці палатках мерзли, ваша служба поливала нас з бронзботів.
Ні, моя служба не поливала. Я маю на увазі зараз, коли ви звертали, прийшли, або я не знаю, значить, то я хочу те саме, розвернув автомобіль і приїхав назад.
Ну,
Саме, значить, щоб ви зрозуміли, значить, жоден корупціонер при мені працювати не буде.
правильно зробили.
Але у всіх питаннях я буду користуватися суто питаннями закону. От. І якщо когось буду звільняти, от, то не тому що, а тільки за те, що.
Угу. Не тому, що громада вимагає, а
А якщо будете набирати?
От.
законом, так?
А, значить, я вам скажу більше насчет набирати. Значить, 4 дні тому назад, якщо я не помиляюсь, значить, я перший, який пройшов детектор лжи, брехні, поліграф.
Да. Ми це вже чули від ваших.
І відповідним чином, значить, кожен працівник, який буде прийматися, що значить немає, це що означає?
Але результатів немає. Ну, ваші працівники сказали, що ви проходили на детекторі брехні випробування, але результатів ніхто не бачив, які вони там.
Ну, так.
Що, ну, розумієте, сказати, що я там був, це одне.
Значить, чекайте. Значить, ви ще раз спочатку вивчіть предмет.
Добре.
І коли ви задаєте питання, то ви спочатку вивчіть предмет питання. Раз.
От. І відповідним чином, значить, ви з'ясуєте всі юридичні моменти. Тому що показати десь якісь моменти, там, що вам
Ми задаємо питання саме тому, що ми хочемо вивчити предмет. Якщо ми вас щось питаємо і це не відповідає дійсності, то ви можете відповісти, ви можете нам сказати, як воно насправді.
Ну,
Це саме тому ми тут. Бачите, ми роздаємо анкети, тому що ми хочемо вивчити.
насправді,
Ми отримали сигнали, ми намалювали цей плакат,
будь ласка. Угу.
базуючись на сигналах. Але зараз ми перевіряємо, ми роздаємо анкети усім, майже усім.
А що це головні кандидати на посади?
Нам поступили сигнали, що головні кандидати на посади ось ці люди.
Посади чого?
На посаду вашій службі на майбутнє.
Замів вашої служби.
Ні, ви можете в анкеті написати, що це не так.
Так я, чекайте, я зам у себе, чи що як? Сам, зам у зама?
Ні, ви не сам.
Ви голова.
Ви претендуєте на посаду при новому уряді.
Так.
Претендуєте? Претендуєте.
Так.
Бачите, пан Данилюк претендує на посаду?
Я не знаю, хто це такий. Я з ним не працював, ні.
Не знаєте?
Ну, є такий пан.
Вивчимо, візьміть пан.
Є такий. Він раніше працював, бачите? Раніше. Вам його хочуть призначити. Не ви не хочете, так? Але вам хочуть. Ми вам зараз допомагаємо, щоб цей корумпований пан не був призначений.
Для мене це дуже дивно.
Бачите? А ми щось знаємо.
Босов, Недобітко. Ну, за Недобіткова я не знаю. Моя особиста точка зору, наприклад, ну, навіть там винен чи ти не винен, ну, тягати з собою такі суми коштів,
2 мільйони гривень.
Дивіться.
там не 2 мільйони, там 200 тисяч. Там всього 200 тисяч. Так, наскільки, да, я наскільки
200 тисяч або 2 гривні. Всі знають, що ваша служба сама корумпована в Україні.
корупційні схеми не цікавлять.
Але ваших підлеглих цікавлять.
А моїх підлеглих я вам хочу сказати, що питання буде тільки одне. Значить, жодного, хто у кого рило в пуху, він працювати не буде.
Дуже добре.
Це приємно чути від вас, да.
Оце я знаю точно. От. Тому що я сам увесь час з цими, будемо казати, дядьками, мене тричі, як кажуть некоторі одіозні політики, множили на ноль. От. Тому я, будемо казати, в цих питаннях підходжу дуже-дуже виважено. Тому що це людина. Я не хочу, як колись мені там ламали життя і долю, але Господь Бог, він все бачить. От, і бачить, якщо людина до чогось, будемо казати, має хист, бажання, от, і розуміння, от, то, напевно, він і посилає.
Можна питання?
Будь ласка.
Ще одне.
Так.
Якщо ми виявимо факти корупції у вас, якщо ваші підлегли...
У мене особисто.
Ні, у вас в службі.
Ні.
Якщо ваші, дослухайте, будь ласка, якщо ваші підлегли нам скажуть, що ось така людина корумпована, і
Людина. Да.
Причому не одна людина.
приведуть факти, ви будете чекати рішення суду, коли цей пан буде пойманий на хабарі, або ви можете його звільнити зараз?
В обов'язковому порядку. Значить, в обов'язковому порядку. А значить, давайте так, ще раз. Зрозумійте раз і назавжди. От. Для того, щоб увільнити людину, повинні бути правові підстави. Одного Майдана, двох Майданів, трьох Майданів, мого,
Не обов'язково.
Знаєте, те ж саме робив Янукович, коли він говорив, що закон для ворогів, а для своїх все.
мого, мого, мого і мого. Ні-ні-ні-ні-ні.
Те ж саме було. Він прийняв закон, по которому нас могли заарештувати за те, що ми
Значить, я дуже це хорошо.
Шапки в балаклаві.
Я дуже, да, я знаю це.
5 машин їхали колоною, або збирались 10 людей. Це те ж саме.
Я, так.
Тобто ви будете чекати суддів через год, через рік, через два, коли людина буде споймана на
Значить,
Коли
хабарі.
давайте,
Але ваші
у вас є всі повноваження
ще раз, чекайте.
підлеглі вам говорять, що
звільнити.
Ще раз.
ця, наприклад, людина, вона корумпована.
Ще раз, ще раз, ще раз, чекайте. Значить, ще раз будемо казати.
Чому ви не можете її звільнити? Ви будете проводити службове розслідування стосовно фактів, які ми вам можемо повідомити в кінці нашої акції.
Ну, я у даному обов'язковому порядку.
І ви нам повідомите результат.
Обов'язково. Обов'язково.
Але результат для нас – це звільнення корумпованих особ.
Значить, ще раз, значить, слухайте сюди.
Це тільки один результат. Слухайте сюди, я знаю.
Кинули, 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 знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули.